Як ЗСУ помстилися Росії за Суми? Чому обіцяного Трампом перемир'я в квітні, скоріше за все, не буде? Навіщо Джо Байден порушив мовчання і вперше після інавгурації свого наступника публічно пройшовся по ньому? І як іншопланетяни атакували радянських солдатів? Чому ця історія, яка нагадує публікацію жовтої преси, зацікавила ЦРУ? Невже вони існують? Мене звати Сергій Кудімов, я точно існую, а це значить, що зараз ми будемо обговорювати останні головні новини цього тижня. 16 квітня Верховна Рада ще на 90 днів продовжила дію воєнного стану і загальної мобілізації. Вони діятимуть до серпня, до початку серпня. Опосередковано це відповідь тим, хто чекав якогось перемир'я в квітні на перші 100 днів президентства Трампа. Ну, власне кажучи, ми всі цього чекали з його подачі, тому що Дональд Трамп цю тему про квітень роздмухував за допомогою своєї команди. Скоріше за все, цього перемир'я не буде, адже Путін вигадав нову схему, як тягнути час, щоб воювати влітку, і Трамп йому за це б нічого не робив, тобто не обклав матюками і санкціями. Про цю схему ми поговоримо трохи далі, бо зараз про помсту. Помсту за Суми. Вранці 16 квітня добрі українські дрони випалювали зло на території Іванівської області Російської Федерації, атакувавши 112-ту ракетну бригаду. Це, власне кажучи, одна із цих двох бригад, чиї розрахунки, за інформацією керівника ГУР України Кирила Буданова, у вербну неділю своїми ракетами вбили 36 людей у Сумах. У ворожих пабліках новина про атаку на 112-ту бригаду викликала справжній шок, бо вони за день до цього вже критикували Міноборони РФ, що путінські орли прогледіли, прогавили атаку на іншу бригаду, яка брала участь у обстрілі Сум, мова про 448-му, яка дислокується на Курщині, яку Сили оборони України причепурили ще 15 квітня. Я вам процитую, і досить добре причепурили, це відзначають наші вороги. Я вам процитую от пост з російського телеграм-каналу. Ворог, ну тобто українці, вдарив по нашим ракетникам у Курській області. За даними наших джерел у Міноборони, загинула 31 людина, із них четверо офіцерів. Поранено понад 20 військових. Загинули наші елітні військові. Ну що сказати, браво всім українським воїнам, причетним до цієї операції. Півсотні орків вибили, і це ж не просто якісь там чмобіки, так? Ракетники, вони ж як і льотчики, штучний товар, еліта, на їх підготовку потрібно чимало часу витрачати. І тому саме у пропагандистів істерика.
Як ми це допустили? Читаю цей пост далі. Те, що вороги, тобто ми, мститимуть нашим ракетникам за удари, зокрема за нещодавний успішний обстріл Сум, було зрозуміло. Я тут паузу роблю навмисно, щоб ще раз це проговорити, як вони назвали свій теракт у Сумах. Успішний обстріл Сум. Загибель 36 людей – це успішний обстріл. Тобто, дивіться, пропагандисти, на відміну від Трампа, який там каже, що йому доповіли, що це була помилка, вони не ховаються. Вони прямо визнають, що так, ми, російська армія, вдарили по цивільним навмисно, щоб вбити якомога більше жінок і дітей навмисно. І що їх турбує? Їх турбує не це, а турбує, що після цієї атаки вбивць не заховали десь по підвалам. Хоча було зрозуміло, що відповідь України буде. Читаю далі цей пост. Навіщо збирати стільки військових, яким хоче помститися противник в одній локації, підставляти їх під удар незрозуміло. Як можна не захистити таке скупчення військових від ударів з повітря? Хто навів українські дрони на наших хлопців? Ще раз я зазначу для тих, хто там нещодавно підтягується, повідомлення з російських телеграм-каналів я перекладаю українською мовою, тому не дивуйтеся, що українською. От знаєте, цьому пропагандисту російському фактично відповідає його колега. Як таке могло статися? Він, до речі, теж написав величезний пост критики, обурення після цього удару по Курщині. Що от, власне кажучи, знали, що ж удар буде, що помста буде, але забили болт і от, власне кажучи, такі величезні втрати. І цей пропагандист сам же відповів, чому подібні історії в російській армії далі будуть і будуть. Цитую. Міністерство оборони повідомляє, що над Російське міністерство оборони, що над Курською областю було збито 109 БПЛА. Дуже зручно писати, скільки збито, хоча важливіше, скільки вціліло, а на Клюкву, це місце, де дислокується ця 448-ма ракетна бригада, а на Клюкву полетіло понад 150, тобто щонайменше 41 безпілотник прилетів туди, куди цілилися. Таких втрат, яких цілком можна уникнути, в неї, тобто в цій бригаді, ще не було. Тепер хохли, так вони нас обзивають, це дійсно можуть назвати ударом відплати. Не повірили, недооцінили, не вперше, висновки не робляться. Гірко переймається ось цей пропагандист, ну, як кажуть, в воду дивився, тому що пройшов буквально день після цього сумного посту, і тепер йому треба писати новий сумний пост у такому ж стилі, що висновки не робляться.
Тим часом Білий дім суттєво зменшив свої апетити і знизив суму боргу, беру слово борг в лапки, який Трамп раніше викотив Україні за надану американську допомогу. Пам'ятаєте, президент США вимагав від нас повернути 300 мільярдів доларів. Причому так ніхто не зрозумів, звідки він взяв цю цифру. Ну, тому що за різними підрахунками, але плюс-мінус, от цифра цієї допомоги у всіх була, ще раз повторюсь, плюс-мінус однакова. Так? І на відміну від трампівської 300 мільярдів, да, вона була, ну, скажімо так, утричі менша. Але Трамп там 100 мільярдів, трошки менше, трошки більше. Але Трамп от наче заведений, так? Його завели, і він повторює: хочу 300 мільярдів, хочу 300 мільярдів, хочу 300 мільярдів. Ви знаєте, я тоді ще подумав, що це от виглядає як класична розводка по-трампівськи. По-трампівськи мається на увазі його один із бізнес-прийомчиків, які він не раз застосовував, про що чесно описано в книзі про нього. Тобто, там, да, одна із цих схем. Запропонуй неприйнятні умови, веди переговори, погоджуйся на якісь компроміси, але коли консенсус вже буде видно там на горизонті, все скасуй і викоти своєму партнеру ще більш неприйнятні умови. І, власне кажучи, цю схему можна застосовувати кілька разів, тобто по колу кілька разів так вчинити. І тоді, ну, до тих пір, поки твій шокований партнер сам не проситиме навколішках, цілуючи в дупу, да, як ми нещодавно почули, Трампу це подобається. Так ось, поки цей партнер сам не проситиме підписати найперший варіант угоди, який він тоді вважав категорично для себе неприйнятним, а цього разу він сам прийшов і каже, я готовий це підписати, цю неприйнятну колись угоду. Ну, фактично, зараз це ж саме і відбулося і відбувається, так? Трамп закинув <clears throat> 300 мільярдів, звідки ніхто не знає, 100 разів це повторив. Потім були переговори, але, скажімо так, угода якась намітилася, він це зірвав, ми всі пам'ятаємо підписання цієї угоди в Білому домі. Потім переписав угоду про рідкісні земельні метали на якийсь взагалі кабальний договір, де вже там, окрім тих металів, вже і нафта, і газ, і труби, і порти, і чого там тільки не було, мені здається, навіть кріпаки якісь можна було вже вписувати сміливо. Так ось, зараз, як повідомляє Bloomberg, Білий дім зменшив цей борг, здогадайтеся, у скільки разів, правильно, утричі. І тепер Трамп хоче від нас вже не 300 мільярдів, а 100 мільярдів доларів. Тобто рівно стільки, фактично, скільки США виділили Україні після 2022 року. Свою позицію, повідомляє Bloomberg, американці пом'якшили під час переговорів стосовно нової угоди про рідкісноземельні метали.
Ви знаєте, я думаю, що треба і далі грати в цю гру з Трампом, в його гру, <clears throat> яку він почав. <clears throat> Перепрошую. Ну і не визнавати і ці 100 мільярдів як борг. Ну, про що, до речі, президент України вже неодноразово казав, що ми і не збираємося цього робити, тому що ці гроші, ну, принаймні їхню левову частку, нам дав не Байден. Ці гроші виділив Конгрес, обидві палати. За ці пакети голосували обидві партії, і демократи Байдена, і республіканці Трампа. <clears throat> І голосували вони за безоплатну допомогу, не кредит, не лізинг, ні, це були гранти, так що не треба піддаватися на розводняк, вибачте, рудого Донні. Буквально кілька слів про нафту і про російську нафту, які, як низькі ціни, вже впливають на їхню економіку, буде дуже красномовний приклад. Минулої програми я розповідав, що швидко зупинити падіння цін може тільки одне – от негайне скасування тарифів імені Трампа. Дональд, очевидно, мій блог подивився, бо вже буквально за кілька годин він вирішив все відіграти, як кажуть, взад. І через його рішення, через призупинення тарифів, ціни на нафту теж зупинили свій політ у цю прірву, зачепилися і почали з цієї прірви там потрошку вибиратися. Але вибралися недалеко. До своїх найкращих березневих показників ф'ючерси так і не повернулися, тому що торгова війна з Китаєм в розпалі, тому що ОПЕК Плюс не став скасовувати своє рішення про збільшення видобутку нафти. І отже, російська нафта марки Urals зараз коштує $59 за барель, хоча ще тиждень тому в порту її відвантажували за нижчою ціною 50-53 долари за барель. Проте, друзі, навіть $59 – це хоч і не критично, але дуже погано для російського бюджету, який, нагадаю, був зверстаний з розрахунку $70 за барель. Тобто, все одно, знаєте, навіть з ціною 59 вже зрозуміло, що грошей не вистачає. І не вистачить. Ну, тому що, знаєте, судячи з того, що всі нафтодолари в основному спускали на війну, то доведеться затягувати пасок в першу чергу військовій машині Путіна. І про це нам пишуть, власне кажучи, самі пропагандисти. Цитую.
Виплати контрактникам серйозно знизять на Ямалі. Мова йде про суму, що зараз там їм платять 3 мільйони 100 тисяч рублів, а планують знизити до 1 мільйона 900 тисяч рублів, тобто наскільки на 1 мільйон 200 тисяч. Ну, суттєво. Більше як на третину. І це ж не тільки на Ямалі збираються зробити, ось що нам пишуть далі пропагандисти, на черзі зниження. За даними наших джерел у Міноборони РФ, ще досить багато регіонів. Однією з причин таких дій є певні кризові явища в економіці та побоювання щодо ще більшої кризи. Вони бачать цю кризу. Це, знаєте, як російська економіка, наче от корабель, у трюмі якого з'являється все більше дірок, так? Їх до цього затикали мішками з піском, а ці мішки закінчилися, і ось тепер капітан почав забирати їжу у матросів, щоб ці дірки затикати їхніми пайками. Просто це навряд чи сподобається матросам. Ну, як не сподобалося Трампу, що головний об'єкт його критики перервав мовчання і розніс в пух і прах його політику. Мова про Джо Байдена, як ви вже здогадалися, 46-й президент США. Після інавгурації Дональда Трампа там зник повністю з радарів, не відсвічував. Я, скажу чесно, почав навіть хвилюватися, бо при всіх наших обґрунтованих і необґрунтованих претензіях я особисто маю до діда вдячність, тому що нам, вважаю, дуже пощастило, що в 22-му році президентом Сполучених Штатів був він, а не Трамп. Війни при Трампові дійсно не було, як і України. Тому що, судячи з його всіх оцих останніх заяв і дій за останні 3 місяці, коли він став 47-м президентом США, здав би він Україну з тельбухами Путіну. Ну, але повертаємося до Байдена. Він виступив тут з промовою, сказав, що не може більше мовчати, дивлячись, як нова адміністрація Білого дому гробить буквально Америку. Єдине, що в них добре виходить, каже Байден, це ламати, це про команду Трампа, але будувати цей хлопець не вміє. Саме так цей хлопець, Байден, у своїй промові називав 47-го президента США, жодного разу не назвавши Дональда Трампа, ім'я Дональда Трампа. Ну, не знаю, гидував, можливо, а можливо, як досвідчений і хитрий політик, просто не хотів давати Трампу привід потім влаштувати шоу, звернувшись до суду, подавши позов на Байдена, щоб той, там, умовно кажучи, щось спростовував. Не знаю, чому Байден не називав Трампа по імені, історія мовчить. А от спецпредставник Дональда Трампа, відомий вам Стів Віткофф, який нещодавно літав на зустріч з Путіним, вирішив заговорити.
Ну і поділитися подробицями цієї своєї мандрівки в Санкт-Петербург. І де він вирішив поділитися? Правильно, на телеканалі Fox News, який є рупором республіканської партії, де поважний гість може розраховувати на теплу ванну, що його не будуть там катувати неправильними запитаннями. Стів Віткофф скористався цією теплою ванною і в етері Fox News буквально сяяв оптимізмом, сказав, що зустріч з Путіним була переконливою, і ми на порозі чогось дуже важливого для світу, ну і просто взагалі сльози радості заважають говорити. Але знаєте, я от зверну увагу на кілька деталей, які, ну, от ставлять під сумнів ось цей демонстративний оптимізм спецпосланця Трампа. Якщо дійсно все було от прямо так добре, навіть супер добре, як він зараз говорить, чому йому так довго, аж 3 дні, забороняли поділитися зі світом цією благою звісткою? Дивіться, в п'ятницю Стів Віткофф в Санкт-Петербурзі зустрічався з Путіним. Розмова тривала 4,5 години. Я сумніваюся, що він там залишався ночувати. Ну, все ж таки, Віткофф не дурний, знає про ФСБ, знає про всякі підстави ФСБ з підставними повіями і камерами у номерах, тому він полетів додому. До Вашингтона 12 годин летіти, тобто в суботу він вже мав звітувати перед Трампом, який чекав на цей звіт. Але от субота проходить, минає, да? Минає неділя, тобто весь вікенд про спецпосланця Трампа ніхто не чує. І лише надвечір понеділка він з'явився в етері Fox News. І дуже показово, що буквально перед цим Дональд Трамп пише пост у своїй соцмережі. Я не буду вам його переказувати. А ключовий посил, як на мене, в першому і в останньому реченнях цього посту. Спочатку пан Трамп нам повідомляє, що ця війна не його, а у фіналі твердить, що треба її зупинити, вибачте, швидко. Швидко капслоком пише, тобто великими літерами. Ну, знаєте, я можу помилятися, але виглядає як позиція людини, яка от станом на той момент, коли вона писала цей пост, готова вмити руки, бо він старався, хоч це і не його головний біль, він це двічі підкреслив, але швидко не вийшло. І взагалі у цій війні винні не Путін, Байден і Зеленський, тому adiós, amigos. І дивіться, буквально незабаром після цього посту Трампа в ефірі Fox News шик з'являється Стів Віткофф спецпредставник Трампа. І нам це підтверджує, що швидко не буде. За його словами, за словами Віткоффа, Путін хоче, точніше не хоче навіть, Путін готовий укласти не перемир'я, постійний мир з Україною. Мир. І це хоче диктатор, який порушує постійно енергетичне перемир'я, який висунув цілий список хотілок, щоб запрацювало перемир'я у Чорному морі, в якому, до речі, Росія більше зацікавлена, ніж Україна. Про мир нам каже диктатор, який відмовляється навіть від тимчасового припинення вогню. Хоча це все значно, значно, значно простіше, ніж домовлятися вже про мир. Тому не буде ніякого перемир'я. Я думаю, що Віткофф привіз від Путіна Трампу, можливо, це моя інсинуація, так? Можливо, привіз цю фіналізовану чернетку кремлівських пропозицій, так званої великої угоди між США і РФ, про яку зараз багато говорять у пресі, яку Путін просто називає угодою про мир. Якщо, простими словами, російський диктатор пропонує Трампу кинути Україну, дотиснути нас на капітуляцію, після цього робити спільний бізнес. А цей бізнес включає в себе як геополітичні проекти, такі як посередництво Кремля в ядерній угоді з Іраном, так, звичайно, грубі гроші, про що фактично нам прямо каже Стів Віткофф, цитата з цього інтерв'ю Fox News. Є можливість змінити відносини між Росією і США за допомогою деяких дуже привабливих комерційних можливостей. Що таке комерційні можливості? Це гроші, спільні гроші, які можна заробляти, великі гроші, які можна заробляти спільно. Тому, знаєте, напередодні своїх 100 днів президентства Дональд Трамп, можливо, підійшов чи підходить до того самого роздоріжжя, я не знаю, скільки там напрямків, але принаймні один із них ми зараз бачимо. Ліворуч підеш, бізнес з другом Владимиром знайдеш. Чи обере цей напрямок Дональд Трамп? Чи зверне він на цю дорогу, підійшовши до цього роздоріжжя? Ну, скоріше за... Він дуже хоче це зробити, тому що досі вірить Путіну, про що нам повідомляє видання The Wall Street Journal. Але не може. Поки що не може туди повернути, тому що частина трампівської адміністрації проти. Є ще одна дуже серйозна для Трампа перепона. Він не може зіграти у гру під назвою «Мир», якщо це не підтримує Європа, яка наклала просто чимало теж пекельних драконівських санкцій на Росію.
Яка зброєю, грошима зараз допомагає, допомагала, допомагає і буде допомагати Україні, якщо президент США вирішить побавитися у шантаж, знову вирішить побавитися. Тому, можливо, саме тому у Францію летять держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Вже відомо, що однією з ключових тем на зустрічі з Еммануелем Макроном буде Україна. Макрон, нагадаю, є одним із ключових європейських союзників України. І про подробиці цього візиту ми вам розкажемо вже цієї неділі у «Фактах тижня», не пропустіть. Ну і наостанок трохи конспірології, ще не було її. У нас дебют. Пам'ятаєте фільм «Ковбої проти прибульців»? Там головну роль зіграв агент 007, він же Джеймс Бонд, він же Деніел Крейг. Там за сюжетом іншопланетяни крали золото на Дикому Заході Америки. Ну, і паралельно людей, щоб проводити над ними, звісно, досліди. За це, власне кажучи, вони, ці прибульці, були покарані, тому що, ну, золото беріть, ок, але людей чіпати не можна. Але якщо ці люди поганці, якщо ці люди служителі зла, так, гвинтики диктатури, як вам такий поворот? От саме про це Голлівуд зараз може зняти сиквел. Я вже назву придумав, не дякуйте. «Прибульці проти СРСР». Успіх і касові збори гарантовані, навіть без Деніела Крейга, бо це кіно не якась там вигадка голлівудських сценаристів, це кіно буде засновано на реальних подіях, саме так його можна буде і рекламувати, і продавати. Адже ця історія описана у реальному звіті ЦРУ і описана як така, що начебто мала місце на нашій планеті орієнтовно у 89-90 роках. Цей документ Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів щойно розсекретило, і фактично це готовий сценарій до фільму «Бери і знімай». Ну, ви знаєте, з огляду, що все-таки ЦРУ розсекретило цей документ не 1 квітня, то як мінімум ознайомитися з ним було цікаво. Все ж таки, ну, повторюся, не жовта преса ЦРУ, ну, я ознайомився. Так от, оцій доповідь, це доповідь агента ЦРУ, в цій доповіді описується, як радянські солдати під час військових навчань десь на території Радянського Союзу помітили біля себе літаючий об'єкт, схожий на тарілку. Ну, очевидно, вони прийняли його за кляте НАТО, за вороже НАТО, і шарахнули по цьому НЛО ракетою класу «Земля-повітря».
Силове поле, яке, як ми знаємо, захищає кораблі прибульців у фільмах, в нашому випадку або ж було відсутнє, або ж було вимкнене, ну, тому що тарілка ця після потрапляння в неї ракети, вона впала на землю поблизу цієї військової бази. Відправили туди солдатів, і далі я все-таки краще цей звіт вам процитую, що вони побачили. Отже, цитата з цього звіту. 5 низькорослих гуманоїдів з великими головами та великими чорними очима вийшли із збитого космічного корабля та злилися разом, щоб створити один єдиний об'єкт, видаючи при цьому гучне дзижчання. Потім цей сферичний об'єкт спалахнув сліпучим яскравим світлом. За свідченнями очевидців, 23 солдати раптово перетворилися на кам'яні стовпи. Ну, майже як давньогрецька горгона з міфів, так? Всі, хто на неї, як ми знаємо, дивилися, перетворювалися на камінь. Ну, тут не горгона, тут спалах. Розповіли нам очевидці. Хто ці очевидці? Це двоє вцілілих військових, які вижили, тому що в цей момент, в момент спалаху, вони стояли десь там подалі у тіні. Ну і потім розповіли про цю свою пригоду КДБ. І ось я розумію, це досьє КДБ якимось чином потім потрапило в руки агента ЦРУ, і він на основі отриманої інформації написав звіт в Ленглі, і цей звіт був засекречений 30 з гаком років, і ось лише щойно ЦРУ його розсекретило. Ну, як ставитися до цієї історії, це справа кожного. Мені, принаймні, вона здалася такою, що вартою уваги. На цьому в мене все, друзі. Якщо вам сподобалося, як завжди, буду вдячний за кожну вашу вподобайку і кожен коментар. Донатимо на Збройні Сили України, тому що війна триває. Ну а ми з вами побачимося наступної середи. Слава Україні!